Христос родився. Відчиняйте двері. Ми всі йдемо без зупину. Сьогодні вам розкажемо всім про веселу новину. Христос народився. Славімо Його!
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий прозорий, як роса. До неї лине в ці хвилини, в ній слава Господу Христу, що народився, як людина, в цю ніч воістину святу.
Горить зоря не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смертю і любов'ю переміг.
Зірки попадали додолу, цілують ангели сніги, і заквітчавши душу кволу, і затопивши береги, благословенна небесами, велика радість, мов ріка, тече Господніми світами, в свічках, молитвах і зірках.
Яскрава зірінка зійшла, свята вечеря підійшла, куття, вареники, грибочки, фасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх.
З Різдвом Христовим вас усіх!
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славнім Господнім Різдвом.
В небі хай лине хваління, нам народилось дитя. В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дав вам радість святу.
Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Богу у хвалі, всі великі та малі.
Йдемо спішною ходою, ми від хати й до хати, голосною колядою Сина Божого вітати. Заспіваємо колядки, з Різдвом привітаємо, хай же щастя й мир панує у рідному краї.
У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос народився, всім на спасіння, люди радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
І помолімося всі до нього за мир в Україні, щоб закінчилася війна клята на нашій батьківщині, щоб повернулися всі хлопці додому і всі гучно закричали:
Зірка різдвяна на небо виходить, новорожденний Ісус до всіх нас приходить. Буде святвечір, буде ялинка, хай буде колядка в кожній хатині, настане втіха та мир в країні.
Від села до села, від міста до міста, у кожушку іде колядка, красень місяць у горі, ясний світ е- коляді.
Сніг блиск, блискіть блистить, мідно дзвонить дзеленчить, Бог Не чути краєм, Ісуса Христа з народженням вітаємо.
Під образом сіно, на образі свічка, на всю хату пахне смачна паляничка, на радість дорослих, на втіху малечі. Іде до нас в гості святий добрий вечір. Христос ся рождає!
Дочекалися ми свята і для серця, і душі. На столі кутя, вечеря багата, пиріжки, узвар і книші. В хаті ладан в'ється димно, в пасмах і затишку тепла. Тільки перша зірка блимне, ми сідаємо до стола.
Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, світлому намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала.
Стукала у вікна, відчиняйте двері, дозвольте заспівати. На тут вам на святий вечір. Е, вибігали діти, очі в них мов зорі, усмішки мов квіти.
На святий вечір раз юрбою ми ходили з колядою, а була така пороша, що аж плакав міхоноша, бо у торбу з пиріжками набився сніг грудками. І довелося торбу зняти і під полою прив'язати. Та як бігли по льоду, розгубив він коляду.
Пиріжки ми розшукали, хоч і снігом позбирали, а горішки розгубились, вранці білки поживились. Ну та це вже не біда, не пропала ж коляда.
Колядувати, колядувати в день Різдва прийшла до вас вся весела юрба. Прославляємо ці свята Ісуса, нашого небесного Царя.
Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда нехай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, град, вогонь, хмари нехай вас минають, хай, до, нехай добре родиться жито і пшениця, і усяка запашниця. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Горить сьогодні зірка ясна, сніг іскриться, нехай різдвяне диво дарує мир щасливо, і як у добрій казці, незнане тихо щастя у кожен дім назавжди увійде.
Хай святковим словом починається нова вся українська родина, хай бажання і мрії збуваються від народження Божого Сина.
А на завершення всім хочемо побажати здоров'я і миру у вашій хаті, щоб ви і ми здорові були, щоб вас і нас все було гаразд.
З Різдвом Христовим, любі друзі, нехай омріяне здійсниться, щоб новий рік зустріти в мирі, з любов'ю і радістю у серці, щоб негаразди оминали, з любов'ю повнилися мрії, щоб в ваших душах не згасали любов і віра, і надія.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусе рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю в рідній Україні. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
З Новим роком вас усіх!